Ось на порозі новий навчальний рік. Завтра уроки, домашні завдання, ніхто не міг подумати торік про невідомість нашого навчання. А в Україні не закінчилась війна, та першого вересня ніхто не відміняв. Тривожний час, до кожного вікна вже заглядає осінь золота. День знань сьогодні в Україні для когось очно, когось дистанційно, а хтось лежить невинний в домовині. Та перше вересня, як завжди, традиційно. Розпочинаючи свої вітання щирі, насамперед звернусь до Зе Се У. Ми віримо у ваші сили, ми знаємо Дня знань ціну, бо завдяки вам ми можемо розпочати навчальний наш, хоч непростий процес. Шкільні шляхи ми будемо долати, на нас чекає не один прогрес. На нас чекає перемога славна, вона у кожного в думках живе. Найголовніше для всіх віднедавна бажання важливе просте. Я, як президент самоврядування, напередодні думав і гадав, щоби спокійним був процес навчання, для вас такі слова підготував. Все буде добре, все буде Україна, бо з нами Бог і правда, і Європа. Хай кожен вчитель і кожна дитина для перемоги зробить свої кроки. Навчанню бути, і неважлива форма, хоч всім хотілось би офлайн формату, та дистанційне для всіх вже норма. Ми так чекали, виглядали цю дату, День знань, перше вересня свято і перемогу для України. Нам треба, ну геть небагато, спинити просто руїни. Спинити, щоби навчатись під мирним блакитним небом, тривоги, щоб не лякатись, і більше нічого не треба. Усміхнені бачать обличчя дітей на перерві у школі, зустріти всім новоріччя у піснях, у танцях, в приколі. Бажання, щоб учнів безмежні, я як президент представляв. Щодня на кожній перерві інтереси вчителів вивчав. До кого звернутись з проханням, хто нам зупинить війну? Одне вересневе бажання, ми знаємо освіти ціну. Всі діти, батьки, педагоги, всі мріємо лиш про одне. Живемо для перемоги, бо мир у Україні святе. Хай дзвоник сьогодні покличе всіх знову на перший урок. Навчання повернеться звичне, для цього ми зробимо крок. Всі вірі й надії зберемо і їх об'єднаємо в одну. Вінок перемоги сплетемо, зупиним нарешті війну. Знання, як відомо всім, сила. Нам кращі із кращих дають. Вам вдячна кожна дитина. Шановні вчителі, хай зозулі кують. Ще сотні вам років навчати своїх вихованців дітей. Майбутнє ж бо вам плекати, вам сто креативних ідей. Таланту, терпіння й миру тобі, рідна школа моя. Все збудеться неодмінно, бо в нас лиш правда своя.
Щоб крейда писалась на дошці, мочалки лиш мокрі були, щоб наші святі зброєносці додому живими прийшли. Щоб твори у школі писали, на очних уроках, перервах, про те, як герої вертались, щоб грали на вчительських нервах, щоб грали на всіх інструментах, що в школі у нас є наявні, на вушко шептали секрети, які у нас учительки гарні, писали шпаргалки, ховали в кишенях так ідеально, щоб самі потім не знали, де їх поклали реально, щоб вчитель вела розмову знову про перше кохання. Бажаю сьогодні знову, щоби здійснилося одне бажання, яке є спільне для учнів і вчителів. Бажаю мирних, навчальних, очних днів.